Усім привіт! Сьогодні знімаю, надіюсь, невеличке відео про болгарську косметику Rose of Bulgaria, Роза Болгарії. Це досить популярна і відома косметика в Болгарії. Почну я, напевно, з парфумів. Парфуми я купила вже більше як п'ять років тому, як була в Болгарії. Довго не могла вибрати якої фірми, так як троянда — це є така як візитівка цієї країни, і дуже багато є парфумів і всього решту болгарського. Ось такі парфуми, тут двадцять п'ять мілілітрів. Хто буде в Болгарії, рекомендую. Дуже стійкі, надовго стає, ароматні, пахнуть трояндою, ну, ну, дуже хвалю. Реально таке враження, що знаходишся в трояндовому саду. Ось в мене вже там небагато залишилося, але ще трішки є. Аромат виключно тільки троянда, більше тут нічого немає. Ось. Але заслуговує на увагу. Два інші продукти я купувала вже тут в Польщі не так давно. Завезли це в магазин Aldi, це німецька сітка супермаркетів. І е, побачила цю фірму, згадала свій відпочинок в Болгарії і вирішила на згадку, якщо можна так сказати, купити ці два продукти. Це є е, вода, е, трояндова вода, натуральна, дуже освіжає обличчя. Ми тут ходимо по черзі всі, пшикаємося. Е, класна штука, особливо в жару, так що рекомендую. Аромат просто неймовірний і ефект теж гарний. Е, наступним буде крем для обличчя е, в такій пластиковій упаковці. Досить, до речі, бюджетна ціна цього всього. Ось, крем для обличчя. Е, хоча я не фанат кремів, але це мені настільки сподобався. Він дуже легкий, швидко вбирається, впитується і ну, ось такий він. Так, трошки візьму, боже, який аромат. М. Ну, ось так на пальцях роз, розітру, можливо, щось буде видно. Дуже швидко вбирається, дуже гарно зволожує і аромат стоїть, ну реально, ніби я, ніби я квіточка. <laughs> Ось, тому рекомендую. Я не пам'ятаю, скільки він тут в Польщі коштував, але я можу сказати точно, що це було недорого, тому що це був звичайний супермаркет. Тут, в принципі, там дорогих речей в супермаркеті не завозять. Ось, але якість вище, вище всяких похвал. Ось, якість дуже хороша.
Не можу я закрутити однією рукою. Ось ось такі от продукти. Зверніть увагу на цю фірму. Хороша фірма, хороша якість, працюють, як виявилось, на експорт. Ось, і так що, хто буде в Болгарії, то можете сміливо купувати ці продукти. Дуже дякую всім за увагу. Маю надію, що вам сподобалось. Па-па!